Вітаю вас в нашому третьому відеоуроці. І сьогодні ми пройдемо тест, який ми створили на минулому уроці, і потім відредагуємо його. І так, почнемо. Нам потрібно відкрити файл створеного тесту і розпочати тест. Пишемо наше прізвище, ім'я, клас. Окей. Запитання один. Ми вказували правильну відповідь три. Тут, мабуть, два та три, множинний вибір. Далі розташуйте цифри у порядку зростання. Перше, друге, третє, четверте і п'яте. В подальшому відео ми змінимо порядок відповідей. Ви побачите, як це виконується. Далі нам потрібно встановити відповідність парні числа. Це у нас варіант вибору два, непарні один. Далі. Запитання п'ять. Чи правда, що сім непарне число? Правда, так. Неправда, ні. Далі. два плюс три дорівнює п'ять. Запитання сім. Чи правда, що два плюс три дорівнює п'ять? Пишемо відповідь так. Де написано слово Google? Шукаємо на картинці слово Google. Натискаємо. Далі. Вкажіть фігуру, в якої три сторони. Це у нас трикутник. Натискаємо і ставимо на те місце, де вони повинні бути. Трикутник. Далі. Все, ми пройшли тест. Всього завдань в тесті дев'ять. З них правильно вісім, результативність вісімдесят вісім відсотків і оцінку. От і все. Зараз будемо редагувати тест. Для того, щоб відредагувати тест, нам потрібно відкрити MyTest Editor.
Натиснути Файл Відкрити та відкрити тест, який ми створювали раніше. Редагувати ми можемо так як запитання, так і відповіді. Тут ви бачите, відредагована була відповідь два. Ми відредагували її на тест, до запитання також доповнили. Так само з множинним вибором ми можемо поставити інші відповіді. Так, обов'язково зберігаємо завдання. З цими завданнями все у нас аналогічно. Чи правда, що два плюс три дорівнює п'ять? Пишемо так. Зберігаємо завдання. В наступному ми вибираємо, клацнувши два рази на зображення, вибираємо, де в нас правильні відповіді. Наприклад, у нас в питанні потрібно було, виділяємо області, потрібно було вказати, де слово Google і де слово Docs. Вказали вихід. Зберігаємо завдання. Вкажіть фігуру, в якої три сторони, перестановка букв, замінюємо слово, наприклад, на інше, міняємо питання і отримуємо. Зберігаємо завдання і все. От і все, що стосовно редагування. До зустрічі в наступних уроках, де ми будемо більш детально розглядати створення тесту окремо по предметам. Всім дякую за увагу.